Оце по-справжньому маковий рулет. Начинки значно більше, ніж тіста. Такий сподобається кожному. З мене рецепт, з вас лайк, підписка, коментар для поширення цього відео. І погнали готувати. У ледь теплому молоці розчиняємо цукор та свіжі дріжджі і даємо підійти 15 хвилин, щоб дріжджі активувались і вийшла гарна опара. Опару переливаємо в зручну посудину, додаємо 30 г яйця, дрібку солі, перемішуємо і всипаємо просіяне борошно і замішуємо кілька хвилин. І додаємо м'яке або розтоплене масло. Вимішуємо ще 3-4 хвилини, допоки тісто не стане м'яким та еластичним. Якщо ще липне, додайте 15-30 г борошна і замішуйте далі. Потім дайте йому постояти годину в теплому місці, щоб піднялося. Рецепт макової начинки є за посиланням в описі у мене на ютубі, або пишіть в Директ, скину, він неймовірно смачний та справді ідеальний. Тісто розкачую тоненько у прямокутник. На 2/3 тіста викладаємо начинку та загортаємо у рулет. Кладемо на деко і прикрашаємо за бажанням. Даємо підійти ще 45 хвилин. Змащуємо жовтком і випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 40-45 хвилин. Перевіряємо дерев'яною шпажкою, щоб всередині рулет добре пропікся. Виймаємо, охолоджуємо і смакуємо. Всім смачного!